У себе вдома на центральному стадіоні ФК «Бердичів» провів останню зустріч у цьогорічному сезоні. В якості суперника бердичівської команди виступила «Фортуна» з Андрушівки. Перед цим розстановка у турнірній таблиці свідчила: якщо лідер чемпіонату СК «Коростень» якимось чином, що мало ймовірно, поступиться на виїзді червоноармійським «Пулинам», а ми закатаємо до воріт «Фортуни» якомога більше м'ячів, то бути Бердичеву чемпіоном. Тобто срібло підопічні Ігоря Зеленцова завойовували залізно, а от щодо золота залишалося питання. Відіграли наші земляки відповідно. Відчувалося прагнення перемогти, та й гості, якщо відверто, особливо розслаблятися не дозволяли. За оцінкою фахівців, перший тайм пройшов на рівних, і цей факт у певній мірі підтвердив рахунок після того, як команди пішли на перерву – 1-1. Другу половину гри футболісти розпочали на не менш високих тонах, але швидко все найголовніше і найцікавіше пересунулося до воріт «Фортуни». Господарі, як кажуть, тиснули, тиснули і так і дотиснули. Другий гол по праву можна вважати спільним дітищем зіркового дуету ФК «Бердичів», стрімкого і всюдисущого Євгена Літвінського та потужного і, здається, безпомилкового Майкла Алана. Перший розпочав і пробив, другий добив і поставив крапку. Причому не лише в одній з атак, а й в всьому матчеві. Більше забитих м'ячів у ньому вболівальники не побачили. Очікувано розгромив аутсайдера у червоноармійську СК «Коростень», що принесло йому чемпіонське перше місце. ФК «Бердичів» здобув почесне срібло. Доволі цікавою виявилася доля цьогорічної бронзи. Претендентів на неї було двоє – «Фортуна» і Коростенський «Мал». Андрушівців своєю перемогою відкинули на четверте місце бердичівляни. Коростенці ж, за неофіційною і наразі не підтвердженою інформацією, поза межами поля попрацювали так, аби їхні суперники взагалі не з'явилися на гру і заробили таким чином технічну перемогу, а разом із нею таке жадане третє місце. Ну а що ж наші хлопці? Тренер ФК «Бердичів» Ігор Зеленцов нагадує, на початку сезону перед ними ставилася мета здобути лише вищі місця. Грала команда виключно силами молодих бердичівських кадрів, без легіонерів. Вони не програли жодної зустрічі і пропустили найменшу серед команд-учасниць кількість м'ячів. Такий результат, констатує тренер, він вправі назвати високим.
Я благодарен ребятам, что они выходили, старались, доказывали. И не зря они доказывали, что мы боролись за первое место с Коростнем. Просто в нашей Федерации Житомирской области, такие как Инчевский управляют, очень неуважаемые люди, для которых и шли навстречу и давали своих ребят, чтобы они нас выступали за сборную Житомирской области. У нас травмировался основной игрок Сидорук Денис. И по всем законам, по всей документации не проводят никаких собраний, потому что такая команда, как Коростень, можно и бить и судей, и бить других команд.
Безобразие делается. Будем надеяться, что станет какое-то новое руководство, будет больше дисциплинированное, и наказание будет в Федерации нашей Житомирской области. И хочу благодарность сказать нашему мэру Василию Константиновичу, который поддерживает нас всегда. И он сказал, что если вы нас не подводите, мы вас не подведем. Идет нам навстречу. Мы все вовремя получаем. Пацаны получают хорошую зарплату, хорошую премию. Что еще могу добавить? Благодарность есть еще многим людям, которые идут на нашу встречу, такие как Дробыш Игорь, Валентин Пелецкий, Александр Иващенко. Это все ребята, которые нас поддерживают, Сергей Макаренко. Поэтому помогают клубу, дух, тот настрой мы им передаем. И будем, конечно, в следующем году только Кубок области выиграть и только стать чемпионами области.